Набір номер 25 показує, які сорти будуть в цьому наборі. Перше це у нас Breezy White, біла зелена серединка ромашка. Наступна Нова Лайм, ось такої крупної квіточки, кому для букетиків потрібні сорти, дуже гарний сорт, для зрізу підходить. Ось іще один сорт для букетиків Santise Pink, Santise Yellow. Ось така Хермоза Yellow і Сантоза Pink. Всього 6 сортів, ціна набору 320 гривень. Якщо цей набір зацікавив, пишіть мені в особисті повідомлення. Набір номер 26 показує, які сорти в цьому наборі. Перший сорт це в нас крупноквіткова Орландо Даре, бронзовий колір. Далі у нас Мімізан крупноквіткова, Нова Лайм, Сантоза Пінк, Сантайс Yellow і Сантайс Пінк. Всього 6 сортів. Ціна набору 340 гривень. Кого набір зацікавив, пишіть мені Viber або Telegram. І ще раз показую набір номер 18. Можливо, хтось минулого разу не бачив. Тут у нас дві середньоквіткових. Це ось така жовта і біленька хермози. Ось така велика квіткова мімізан. І три мультифлори. Це Fiesta Red, Umbra Orange і Ставіський White. Це у нас наборчик вже готується на відправочку, але ще два вільних таких набори є.